Наступний мінерал – діопсід. Твердість п'ять нуль шість нуль, щільність три чотири, блиск скляний. Він реально такий, як пляшка. Ну, зелена пляшка, я маю на увазі. Зелена скляна пляшка. Діопсід – мінерал із групи піроксенів. Він може мати різний колір, який створюється домішками заліза, марганцю, ванадію і хрому. Наприклад, в Італії добувають діопсиди фіолетового і блакитного кольору. Світло-рожеві камені називають антохроїтами, яскраво-зеленими – лавровітами. Існують червоно-коричневі діопсиди. Відомі також діопсиди з Індії та Бірми з ефектом око кішки і майже чорні, на яких при певному освітленні видно чотирипроменева зірка. Це явище називається астеризм. Бувають сірі, а інколи безкольорові діопсиди. Крупні зелені і жовтувато-зелені кристали діопсиду інколи досягають п'ятдесяти сантиметрів вздовж поперека. В Американському музеї історії в Нью-Йорку знаходиться зелений діопсід вагою тридцять вісім карат. Прозорі камені обробляють огранкою, а діопсидова порода зі спутано-волокнистою побудовою нагадує нефрит, використовується як виробний камінь. Інші назви: антохроїд, байкаліт, віолант, діолах, діопсид жадеїт, лавровіт, сибірський смарагд, хромдіопсид. Знаки зодіака: Рак і Овен. Енергії: жіноча інь впливає на чару персі.
Далі. Лікувальні властивості. Зелені різновиди діопсиду пов'язують з підтримкою здоров'я серця, покращенням кровообігу та нормалізує артеріального, нормалізацією артеріального тиску. Він позитивно впливає на легені та дихальні шляхи, допомагаючи при проблемах з диханням. Здатен покращити склад крові, підвищувати рівень гемоглобіну та допомагати при анемії. Ну, це значить вплив на лімфоузли. Ну, тому що гемоглобін. Діопсід допомагає заспокоїти нервову систему, зняти стрес, тривогу та безсоння. Він може сприяти розслабленню та емоційній стабільності. Деякі літотерапевти вірять, що він, що він сприяє швидкому відновленню після хвороб, травм та операцій. Йому приписують здатність стимулювати імунну систему. Магічні властивості. <clears throat> Зелений діопсід вважається каменем чари Персі, що сприяє глибокому емоційному зціленню, співчуттю, прощенню та любові до себе та інших. Він допомагає впоратись з емоційними травмами, горем та образ, образами. Ну, скажімо так, от, просто хтось може е, подумати, що саме зелений колір впливає там на серце, на кровообіг. Е, тут є поєднання двох, двох речей. Перша – це колір, друга – це впливання на чару Персі, тобто сонячне сплетіння, яка йде на сонячну, ну, ой, на сонячну, на серце. Тому треба правильно це враховувати. Діопсід приносить, Діопсід приносить гармонію в життя, допомагає збалансувати емоції, думки та вчинки, сприяє мирним стосункам та порозумінню. Камінь стимулює інтер... інтелектуальні здібності, покращує аналітичне мислення, пам'ять та здатність до навчання. Його використовують для підвищення розумового, розумової ясності та фокусу.
Ну, це може бути і школярам, і студентам теж допомагати для кращого навчання. Діопсід посилює зв'язок з природою, її цілющими енергіями та стимулює усвідомлення свого місця у світі. Чорний діопсід, око кішки або зірковий діопсід також вважаються заземлюючими каменями, що надають стабільність і захист, а на сході їх вважають магічними каміннями, які захищають своїх власників. Зелений діопсід посилює інтуїцію, і його рекомендують носити спікерам, спікерам і хірургам. Ну, хірургам, ну, в принципі, інтуїція хірургам теж потрібна, я <laughs> не спорю, тільки
І світлі рожі.
якщо є знання, то плюс інтуїція, да, воно допоможе. Е, допомагає розсіяти негативні енергії, стрес та занепокоєння. Достатньо нормальний камінь.